Лот спортивні штани, джинси та штани. Ціна чотирнадцять євро за штуку, в лоті двадцять штук, розмір L. Джинси розмір тридцять один. Only Sons тридцять два тридцять два. Спортивні штани L. Джинси розмір тридцять три тридцять чотири. Спортивні штани карго розмір L. Jack Jones розмір L. Джинси карго чотири кишені тридцять два тридцять два. Спортивні штани М. Джинси розмір тридцять два тридцять два. Карго тридцять три тридцять. Спортивні штани М. Штани Selected Home розмір тридцять вісім тридцять чотири. Джинси тридцять чотири тридцять два. тридцять два тридцять два. Карго тридцять два тридцять два. Джинси тридцять два тридцять два. Спортивні штани L.
Так, дві футболки.
Джинси тридцять два тридцять два.
Футболку.
І остання модель тридцять чотири тридцять чотири.